Це не дуже легка справа, можна поранитися, порізатися, але я продовжую.
Протягом останніх двох тижнів у Олексія з'явилось нове заняття. Він виробляє окопні свічки для свого батька та всіх захисників України, які боронять нашу землю.
Кожного вечора приходжу з мамою сюди і роблю свічки.
Так він допомагає організації «Особливі діти», яку створили в Одесі мами дітей з інвалідністю.
До початку війни ми з батьками збиралися у колі, розповідали свій досвід, як вони справляються з хворобою своїх дітей, проводили всебічні майстер-класи. Коли почалася війна, то багато сімей в нас виїхали з міста, але і багато осталося в місті. Зараз в нас така дуже потужна ініціатива від нашої матусі. Другий тиждень ми збираємось з батьками разом і виготовляємо свічки. Хтось миє банки, хтось, хтось їх підлампичує, хтось скручує картон, хтось заливає парафін.
Ці окопні свічки – це єдине, що дає тепло і світло в окопах, в бліндажах.
Олексій завжди з матусею та братом-інвалідом, яких у всьому підтримує та допомагає, і хоча й хвилюється за свого батька, дуже пишається ним.
Батько нас відправив до болгарського села Заря. Моя мама просто родом з Зарі, а сам пішов добровольно на фронт. Коли ми не можемо зв'язатися по телефону з батьком, я дивлюся на фотографії, які він нам відправляє з фронту. І дякую всім, хто зараз сидить в окопах і захищає наше життя і дозволяє зараз нам, щоб ми могли вчитися, ходити в школу, деякі в університет, в коледж.
Понад тисячу свічок створили ці дитячі та дорослі руки. Частина з них вже на передовій. Наступна партія готується до відправки.
Ось так ми укладаємо наші свічки для наших хлопців та дівчат. Разом зі свічками ми кладемо отакі мотанки, які матусі зробили з молитвою для наших воїнів.
Ця акція була створена до Дня Збройних сил України і, за словами її учасників, триватиме до нашої перемоги.
Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.